Готуємо сьогодні курячі котлетки з кабачком. У мене курячий фарш з цибулькою, кабачок, яйце, крохмаль, спеції, хлібчик і молочко. Поїхали! Хлібчик розламуємо на шматочки і заливаємо молочком. Розминаємо хлібчик, натираємо на дрібну тертушку кабачок. Натертий кабачок трошки присолимо і залишимо його, аби він пустив сік. Потім з кабачка обов'язково потрібно віджати сік. Курячий фарш, хлібчик, замочений в молоці, кабачок, відтиснутий кабачок, віджатий кабачок, спеції, трошки солі, яйце, крохмаль. Все перемішуємо. Ретельно, ретельно все подружити. Відбиваємо наше тісто, відбиваємо наш фарш, формуємо наші котлетки. Частину котлеток буду смажити в аерогрилі, частину традиційним способом на пательні.
Spoon to your mouth, let's take a bite. So tasty, just feels right. Here comes the bottle, milk so
Курячі котлетки з кабачком готові. Смажила їх двома способами. Ось ці у мене смажені в аерогрилі 20 хвилин при температурі 200 градусів. Ось ці котлетки я смажила до золотистої скоринки на пательні. Потім я їх досмажувала в аерогрилі 15 хвилин 200 градусів. Але обов'язково в аерогрилі або в духовці я свої котлетки через 10 хвилин перевертаю. Готуйте, смакуйте, кайфуйте!